Добрий день, шановні присутні. Сьогодні ми проводимо черговий захід, присвячений Дню Державного прапора і Дню Незалежності України. Всі ви, мабуть, знаєте, що відповідно до цієї дати розроблено розпорядження голови райдержадміністрації від 8 серпня, яким передбачено ряд тематичних, патріотичних, спортивних заходів. А зараз ми проводимо день інформування за темою «Українська держава сильна і непохитна». Більш детальну інформацію про історичні аспекти становлення незалежності нам розповість вчитель історії П'ятихатської загальноосвітньої школи номер 2 1-3 ступеня Комаров Сергій Володимирович.
Україна здобула свою незалежність офіційно 24 серпня 1991 року. Шлях був тернистим, довгим. Були досить тривалі історичні процеси. Все це давалося українській державі нелегко. Варто, мабуть, мою розповідь почати з тих часів, коли вперше появилися згадки про таку державу, яка мала назву Київська Русь. Всі ми пам'ятаємо з історії, так? Так от, початки формування української державності саме мають витоки з середньовіччя, тобто з історії Київської Русі. Історія державно-правового розвитку на території сучасної України бере свій початок від середини першого тисячоліття до нашої ери, коли у народів і племен Північного Причорномор'я з'являються перші державні утворення. Це були рабовласницькі держави, які виникли у процесі розпаду первісного общинного ладу і становлення класового суспільства. Однак на терені уже цих держав формується така держава, яка стала носити назву Київська Русь. В цій державі йшли свої політичні, державотворчі процеси. Сьогодні варто згадати таких двох відомих українських князів, як Ярослав Мудрий і Данило Галицький. Ярослав Мудрий, чому людину назвали мудрим? Мабуть, однією з його мудрістю було те, що, незважаючи ні на які там утиски з боку інших держав, які переживала Київська Русь, незважаючи ні на які там шепотіння за його спиною, він зробив усе для того, щоб Київська Русь була єдиною і неподільною. Тим, що він одружив на своїх доньках пів Європи, це було якраз отим кроком, щоб домогтися того, щоб нашу державу ніхто ніколи не зміг загарбати. Налагоджуючи ось саме оці міжнародні зв'язки, налагоджуючи оці міжнародні контакти, Ярослав Мудрий, саме ось у цьому була перша його мудрість – збереження єдиної, непохитної, цілісної держави, яка за його часів правління так само і трималася. Далі Данило Галицький. Часи татарської навали на теренах давньоруської держави, давньоукраїнської, давньоруської держави. Все це призводило до того, що людині, як керівнику цієї держави, потрібно теж було викручуватись, шукати шляхи, методи. І він їх знайшов. Він пристав на ту думку, що краще стати васалом з найменшими втратами, чим повністю дати загарбникам підкорити свою землю. Він отримав ярлик на правління, у якому зазначалося, що він є єдиним правителем Галицько-Волинських земель, а ворогам так званим віддавати треба було лише данину всього-навсього. Таким чином ця людина змогла зберегти єдність і непохитність своєї держави. Проходять часи, відходять князі, і довгий час, починаючи уже з пізнього середньовіччя, українські землі потерпають від загарбницьких нападів аж до 1846 року, коли під проводом Богдана Хмельницького починається на території України національно-визвольна війна. Війна йде проти Речі Посполитої. Були різні моменти, і зараз існують різні думки на те, чому так ставалося, чому немає однозначної думки про те, що чи був справедливим, чи був доцільним той заключений мир з Москвою 1654 року. Можливо, отоді саме і стався отой початок російської великоімперської експансії на Україну. Але на той час багато істориків вважають, що на той час це було необхідно, тому що Україна і козацька держава в тому числі стали перед тією межею, коли треба було хоча б когось просити про допомогу, незважаючи на те, що це був уже васалітет, тобто держава попадала під повну залежність, але На потім ми стаємо свідками того, що після закінчення національної визвольної війни, як би там не було, всі гетьманські правління, це була повна підпорядкованість Російській імперії аж до тих пір, поки не була повністю знищена козацька держава. З моменту знищення козацької держави аж до 1918 року, коли вже на теренах після жовтневого перевороту в Росії до влади прийшли більшовики, а в Україні в цей момент до влади стає уряд Української Центральної Ради на чолі з Михайлом Грушевським. Це теж видатна постать в історії України, як людина, яка зі своїми однодумцями намагалася зробити все для того, щоб Україна залишилася суверенною, незалежною, єдиною, неподільною державою, нікому не підвласною, ні за яких умов. Недовго вдалося витримати ось оці всі канони, не давало радянський більшовицький уряд не давав цього зробити, тоталітарне правління з Москви робило все для того, щоб Україна лишалася під владою Москви. І на момент 1923 року, на момент створення Єдиного Радянського Союзу, Україна ввійшла в його склад. Вважалося, що це було добровільно, незважаючи на те, що Україна називалася республікою, незважаючи на те, що ця республіка мала свою столицю, межі свої політико-адміністративні, але вона входила до складу великої держави, яка на той час називалася Радянським Союзом. Спроби створення, знову ж таки, української незалежної єдиної держави в роки Великої Вітчизняної війни на самому її початку робили українські націоналісти. 30 липня 1941 року, у той період, як вже був захоплений Львів німецько-фашистськими загарбниками, Степан Бандера зі своїми однодумцями проголосив акт про створення Української Незалежної Республіки. Це не сподобалося німцям, і Бандера з його однодумцями були заарештовані. Знову спроба отримати незалежність, як там не обіцяли загарбники самостійність, які там вони Якими красивими фарбами вони це не розмальовували, але все-таки вони не дали українцям здобути і реально відчути свою самостійність. Закінчилась Велика Вітчизняна війна, і про здобуття самостійності, незалежності, неподільності в Україні не забули. Були люди, які відстоювали свої права і права своєї держави України. Їх називали дисидентами, їх переслідували правоохоронні органи, за ними були гоніння, багато із них виїхали з батьківщини на довгий час, багато були заарештовані, репресовані. Потім, уже за часів здобуття України незалежності, реабілітовані. Але майже понад 70 років Україна перебувала під владою Москви. І лише, як я вже сказав на початку свого виступу, 24 серпня 1991 року був прийнятий акт про незалежність нашої держави. Після прийняття цього акту у 1996 році була прийнята Українська Конституція 28 червня. З прийняттям цієї Конституції зрозуміло, що на сьогодні всі ми маємо відчути, що Конституція неефективна, її потрібно змінювати. Змінюється держава, те, що в ній задекларовано, це вже як приймалася Конституція, всі знають, да? Це вимушене було прийняття, тому що на момент, коли спливав термін дії конституційного акту між президентом України і Верховною Радою, потрібно було прийняти цей документ. А документа не було. І тому ось з такими от потугами, за такими негараздами, така як вона була в тому своєму первісно зданому вигляді, вона була і прийнята. Отак вона існує до сьогоднішнього дня з деякими там поправками і уточненнями. Ніхто нічого в цьому плані не може зробити, тому що Конституція – це основний закон держави, а змінити його можна тільки або ж відмінити і прийняти нову тільки на законодавчому рівні. Тому на сьогоднішній день ми нею користуємося і знаємо, да, що освіта у нас безкоштовна, медичне забезпечення у нас безкоштовне, то це так написано в Конституції. Але потрібно зрозуміло, що в світлі того, які процеси відбуваються зараз у світі, і що ми європейська держава, і дивлячись на інші країни, ну неефективна у нас Конституція, будемо казати про це так.
Після прийняття Конституції проходять державотворчі процеси, іде розбудова нової вже держави. Сьогодні ми живемо з вами в складний, трагічний час для нашої держави. Відбуваються ті події, які можуть назвати і дати їм характеристику люди відповідних фахових знань лише за 50 років. Назвати це історією зараз неможливо, якісь оцінки давати зараз теж неможливо. Іде військовий конфлікт. Хто його там як називає, антитерористична операція, братовбивча війна, ну це все таке. Оцінки будуть дані потім. Але сьогодні ми з вами стоїмо на тій межі, нам потрібно дійсно довести, що ми держава єдина, неподільна, унітарна, правова, демократична. Ми можемо розвиватися самі, да, нам потрібна допомога. Да, ми повинні до когось знову прихиляти голову, когось просити цієї допомоги, тому що на тому, що нам залишилося в спадок від Радянського Союзу, а нам нічого звідти не залишилося, і зараз, які б там не були суди, хто б куди не подавав, зрозуміло, що це будуть тривалі процеси, мало що ми зможемо з того отримати, але нам потрібно розбудовуватись, нам потрібно ставати на ноги. Уже пройшло 23 роки з дня здобуття незалежності, важкі роки. Все рівно не потрібно опускати руки, а тим більше, що зараз ми добиваємося, ми змагаємося з іншими за відстоюємо свою неподільність і свою незалежність. Значить, Українською Гельсінською спілкою висловлювалися, по-перше, вона була, її джерело було в Україні. Коли почалися вже переслідування її керівників, правильно, Левка Лук'яненка і його однодумців, люди вимушені були емігрувати за кордон, і там уже у своїх установчих документах рівно проголошувалося те, на чому засновувалась от і на 24 серпня 91 року вже декларація про державну акт про державну незалежність, що Україна повинна бути суверенною, незалежною, унітарною державою, республіка, в якій є свої органи правління, яка нікому не підлегла, яка нікому не підзвітна. У цій держави повинні бути свої самостійні органи влади. Зрозуміло, що люди, які розробляли оці свої документи, вони Ну, мабуть, титанами були в тому плані, що вони повністю взяли історію всієї Західної Європи, яка до цього часу багато вже країн в Західній Європі пройшли, і в Східній Європі, і стояли вже на шляхах розбудови своєї незалежності. Вони почали навіть з того, що вони деякі документи навіть за основу брали і Декларацію прав незалежності Сполучених Штатів Америки, вони і брали Декларацію прав людини Французької Республіки, вони взяли усі конвенції, які були прийняті в Женеві в 1947, 1949 роках, в 1907 роках. Оце все об'єднали і згрупували свій єдиний програмний документ. І на момент от уже прийняття нашого акту про незалежність України на 24 серпня саме враховані були і їхні думки. Багато, звичайно, із цих дисидентів, із людей, які підтримували саме отакий шлях розвитку України, не в складі будь-якої держави, ні під чиїм там наглядом, це повинна бути єдина незалежна держава, неподільна, унітарна. Сьогодні я напередодні свята хочу вас поздоровити із Днем Прапора, із Днем Незалежності, побажати вам здоров'я, наснаги, спокою у ваших домівках і мирного неба над вашою головою.